Повстанець Української держави, це підпільна наша була. Я по поводу пам'ятника. Ми повинні, ми просто, пам'ятник зараз стоїть сміховисько. Я хочу сказати, що повинні побудувати пам'ятник настоящий нашим загиблих націоналістів. Там повинно стояти, ну, я при помочі навіть неї, якщо хто-то був у Сажівці селі, там стоїть пам'ятник стрільцям 18 років, 20-х. Тут має пам'ятник стоять, щоб весь світ приходив і дивився, як на екскурсію приїжджають. Повинні бути хлопці наші, по скільки там їх, один чи два чи три, коли розстрілювали ці німці наших хлопців, треба ставити хоча й мінімум два пам'ятники. Одного німця, котрий розстрілював, і тих хлопців, котрих прив'язували до стовбів. От. Мені зараз 92 роки, я дуже велику школу пройшов, я можу, якщо ви схочете мене спитати історію України, я вам все скажу від Петлюри, Коновальці, Бандери, Мельника і багато других хлопців. Зараз в мене пам'ять трошки притуплюється, наскільки мені 92 роки. Але я можу багато дечого розказати, то, що я воював, що ми робили, як робили. От. І я би дуже просив, щоб ви взяли під увагу мою просьбу. Ми мусимо побудувати історію, історичний пам'ятник, щоб весь світ, як я сказав, хто буде приїжджати і буде ходити по екскурсії. Ми не можемо оставити так, як зараз є. Дякую.